Недавно одну дуже круту книжку прочитав. І от цей автор розказав одну дуже класну фразу. Він хотів донести думку, що якщо ми щось знаємо і це не застосовуємо, не проявляємо, то рахуйте, що ви цього не знаєте. Я вирішив не бути чуваком, який там багато знає і там не розказує, не ділиться. Тому в силу свого досвіду і такого дуже специфічного, суб'єктивного, креативного, індивідуальної точки зору свого бачення, я вирішив ділитися деяким своїм досвідом і там своїм баченням. От вирішив розказати про свій досвід в навчанні. Так? Наприклад, там, свій досвід там, вивчення там, якихось нових онлайн-професій, мов програмування чи там іноземних мов. Так? Всі знають, що я вчив англійську з нуля. От просто з нуля. Я там постійно вчив німецьку всі роки, там, в школі, в коледжі, потім в універі, постійно суто німецьку. Але потім в силу деяких обставин я просто почав вчити англійську. Так? І от вирішив розказати от цей такий шлях. Так? Загалом, як все починається? От з моєї точки зору, все починається з мотивації. <clears throat> Мотивація буває різною. В різних людях по-різному вона там починається чи проявляється. Так само така крута мотивація, можна сказати, в декого це може бути, от ти собі ставиш ціль, і от вона тебе мотивує, ти починаєш для цього щось робити. Так ти от шукаєш свою мотивацію, от ставиш собі ціль. Але буває і таке, що мотивація тебе знаходить сама, чи приходить до тебе сама. І не завжди це самими такими крутими методами це виходить. Часом мотивація приходить як чорний лебідь, біла ворона, яка там приходить до тебе зненацька, так, там, для прикладу, от почалась війна, от ні з того, ні з сього, і все, в бізнесі повний стоп, багатьох людей теж повний стоп, і це мотивує людей почати, якось розвиватися в новому напрямку, по-іншому, чи там виходити на закордонні європейські ринки, бо тому що в Україні все стопорнулося. Часом мотивації буває замало. З моєї точки зору, часом людині, щоб щось почати, бракує просто конкретного підходящого методу, саме конкретний підходящий момент, щоб щось почати або продовжити. У мене, наприклад, ніколи не було проблемки щось почати, в мене завжди була проблема щось продовжити. Так? І от коли ти, наприклад, я вчився, так, і в мене на певному етапі там получався якийсь стоп. Так, я, наприклад, англійський там дійшов до певного рівня, і я зрозумів, що я зупинився в розвитку, так, що мій рівень не росте. І я почав шукати якийсь такий метод, щоб мені було цікаво продовжити. Так, я зрозумів, що мої старі методи, які я вже проходив, вони мені вже якось проїлися. Так, і я знайшов новий метод. Я зрозумів, що треба виходити на новий рівень, і я почав брати вже платні навчання. Так? Я підключився до свого першого платного навчання, я почав вчитися в Анни Величко, досить відомий teacher в Instagram, багато людей її знають, і я проходив в неї курс. Це був курс "Всі часи", дуже крутий курс, який дав мені дуже, дуже крутий результат, такий досить сильний бустер в моєму рівні. І після цього я почав далі шукати якісь нові методи. Так? <clears throat> От важливо постійно знаходити якісь конкретні методи або їх міняти. Коли ти от зупиняєшся, це досить нормально, це у багатьох людей так виходить, так, наш мозок досить лінива машина, коли ти щось сідаєш щось читати чи щось дивитися, щось вивчати, 20 хвилин ти дивишся, і потім твоя увага розсіюється. Так, це досить нормальне явище. Так що головне — це просто не переставати. А щоб не переставати, треба постійно знаходити нові підходящі методи, які будуть тобі підходити, заходити і не проїдатись, так би мовити. Ну, але я собі придумав такий свій метод вивчення англійської. Я назвав його такий лайтований, напряжний спосіб вивчення англійської, так? Який мені підходить найбільше, так? Я собі вирішив, що я собі просто хочу якось так вчитися лайтово і ненапряжно, так? І я починав з того, що я просто от дивився відео. Так, просто дивився відео різні, так, і повторював вголос. Я той чувак, який не записав ні одного нового слова ні в який блокнот, ні на якому листку. Я не писав собі табличку там всіх часів, там present simple, past simple, future simple, і там не ділив, не розписував past perfect continuous і так далі. Я просто постійно дивився і повторяв голос, так? Тому що в мене така дуже фотографічна пам'ять. Так? Я дуже добре запам'ятовую от кольори, вигляд, структуру. Так? Я от все просто фотографую очима. Тому я от рухався по такому напрямку. Але і от дуже важливо просто не переставати. От справді важливо стабільно, стабільно, стабільно вчитись. Просто Можна брати паузу, так, це нормальне явище, не завжди є час стабільно вчитися, так. Але дуже важливо, не важливо, скільки ти разів переставав, так, важливо, скільки ти разів повертався. Просто важливо рухатись по цій дорозі, не зупинятись. Я, наприклад, в мене теж були паузи там по 2, по 3 тижні, що я міг 3 тижні зовсім нічого не вчити, не дивитись, не читати, ну, взагалі не вчитись, так? Але це було максимум 3 тижні, що я потім з того далі там почав щось дивитись, щось там вчитися, так? І це дає досить, досить крутий результат, і з цього виходить висновок, що дійсно важливо взяти собі за це правило, що не важливо, скільки ти разів зупиняєшся, важливо, скільки ти разів вертаєшся. Так, і от справді і важливо також знаходити свої такі методи, які для тебе найбільш підходящі, які от тобі найбільше підходять в певний момент, щоб продовжити. Стабільно треба старатися їх знаходити. От коли я знов зрозумів, що от дивитися відео, просто повторювати мені вже набридло, я знайшов друге відео. Я знайшов такий формат для себе новий відкрив, просто поміняв формат. Я почав дивитися, о, наприклад, читають книжку якусь англійською мовою в оригіналі, так? Прочитали там абзац, потім рядок, і потім автор її перекладає. І так кожен рядок по черзі. І мені цей формат почав заходити. Я для себе відкрив цей новий формат і почав вже по ньому вчитися. Бо тому що після цього формату я собі знайшов дуже багато нових слів, багато нових речень, і от на такій практиці я зрозумів, що мій словниковий запас дуже круто розвивається, так? І після цього я знов зрозумів, що, в принципі, ще є далі куди рости, і що мені бракує більш розмовної практики. І я доєднався от до цієї програми Engine Program, та, програма така для українців, які бажають вчити англійську, так, які можуть практикуватися з іноземними людьми, які, наприклад, там народилися в Штатах чи там в Канаді, ну, які дуже добре знають англійську, так. І я приєднався до цієї програми і почав вчитися. І от можу сказати, що вже от майже як півроку мого такого активного навчання дуже круто прокачало мій speaking skill, іменно мою розмовну практику. За ці майже півроку мій рівень дуже круто підріс. Я себе почав дуже вільно почувати, що раніше я, наприклад, говорив, я собі часом міг там допомагати українськими словами, щоб закінчити речення. Так? І щоб почати, наприклад, спілкуватися англійською, прийти на англійську, ні з того, ні з сього, з української, так? У мене був якийсь такий ступор, мені треба було розговоритися собі в голові перекрутити пару англійських слів, щоб війти. То зараз я просто моментально влітаю на англійську, переходжу, Просто вільно, спокійно, моментально, без ніякого ступору і досить впевнено. І це дуже круто. Це дає дуже багато плюсів. Загалом вивчення будь-якої іноземної мови — це дуже-дуже великий плюс.